Сьогоднішній огляд на насправді один з моїх найулюбленіших бойовиків на усі часи. Я не жартую. Я обожнюю зламану стрілу. І мені байдуже, хто там що говорить.
Вони є першою лінією захисту Америки, найкращі друзі,
Готовий, капітане. Ось і ми.
запеклі конкуренти.
Дуже гарно зроблено. Джон Траволта божеволіє і викрадає ядерну боєголовку, катапультує Крістіана Слейтера з реактивного літака, на якому вони летіли, і починає величезну гру у кота й мишу до кінця фільму. Одначе, можливо, ви віднесете цей фільм до категорії, яку можна назвати соромне задоволення. Але я все одно вважаю, що Джон Ву його дуже добре зняв. Йому дуже добре вдаються екшени. Ми несемо ядерну зброю. Я знаю, ти любиш відчувати силу Бога в руках. Не сьогодні, друже.
А що як ворог? Один із них.
Що ти в біса робиш? Ми втратили пілотів. Всі сюди! У нас тут зламана стріла. Зламане що? Це кодова назва ситуації, коли ми втрачаємо ядерну зброю. Вже й не знаю, що гірше. Те, що її загубили, чи те, що це так часто, що вже спеціальний термін придумали. Персонаж Джона Траволти настільки кумедний і просто так розважає. Крістіан Слейтер – хороший герой. Мені подобаються діалоги, які вони ведуть один з одним. Я вважаю, що цей фільм є одним з найбільш недооцінених бойовиків, коли-небудь створених. Я точно вважаю, що якщо ви ще не бачили цей фільм, ви повинні дати йому шанс. І якщо ви, можливо, виросли із ним або бачили в юності, подивіться широкоформатну версію фільму. Подивіться на чудові кадри, які є в цьому фільмі, де вони знімали. двісті п'ятдесят мільйонів до дев'яти годин за часом Юти, якщо ні... Святий Боже! Не знаю, чому всі так переймаються. Я не дуже.
Але є одна річ,
Посміхніться, хлопці, ми скоро підемо на пенсію.
на яку він не розраховував.
Я знаю, як працює його розум. Ви маєте дозволити мені піти за ним. У, яка сила волі! Ти не міг би не стріляти по термоядерній зброї. У цьому фільмі Джон Траволта справді запалює, я його обожнюю. Я даю зламаній стрілі три з половиною зірки з чотирьох. Мені він подобається і мені байдуже, якщо комусь він не подобається. Але, на мою думку, це даремно забутий фільм. Я вважаю, що він заслуговує на ще один шанс. Якщо тричі ввести неправильний код, ядерна бомба вимкнеться. Якщо, звичайно, я вже не подумав про це заздалегідь. Ти щойно активував ядерну боєголовку, друже. Годинник цокає. Хочете Кока-Колу чи що інше?
Джон Траволта, Крістіан Слейтер.
Ти програв. Ти з глузду з'їхав. Так. Хіба не круто?
Зламана стріла. Фільм Джона Ву.
Друзі, особисто від себе хочу додати, що Кріс у своєму огляді не згадав про те, що музику до фільму написав Ханс Циммер. Ханс Циммер, друзі! Саме той Ханс Циммер, який пізніше напише музику до Інтерстеллару, до Інсепшену, до Піратів Карибського моря, до Бетмена Темного лицаря і до купи інших культових фільмів і мультфільмів. Саундтрек неймовірно насичений, у кожного персонажа є своя тема. І мені здається, що в цьому фільмі за звуковими ефектами від екшену не чутно одні з його найкращих композицій. І мені здається, що саме через це він вирішив пізніше дати цим композиціям друге життя або другий шанс, але в інших фільмах. Послухайте і здогадайтесь, про які композиції, які фільми йдеться. І, звичайно ж, Саманта Метіс. Можливо, я дивився його в тому віці, коли для мене романтична лінія в бойовику була взагалі не потрібна. Але ця романтична лінія разом із погонями, вибухами, трюками, насичений саундтрек, поряд зі зйомками на натурі, поряд із роботою каскадерів, поряд із режисурою Джона Ву, все це в цілому робить цей фільм класикою бойовика, як вона є. Обов'язково перегляньте його, якщо ще не бачили.